Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Оля та Юля. Нарешті ми приїхали попрацювати над нашим парканом на дачу. Сьогодні дуже гарна погода, сонечко нас радує. І тому вирішили зайнятися саме цією роботою. Ось ми нещодавно отримали нарешті нашу притіняючу сітку. Як вже розповідала в одному з попередніх відео, замовляли саме коричневого кольору. У нас на дачі взагалі дуже багато змін відбулося, але сьогодні не буду все показувати. Сьогодні займемося саме парканом. Детально розповімо, що ми придумали і як ми будемо реалізовувати нашу задумку. А ви не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Приємного усім перегляду! Для початку, друзі, хочу ще раз показати вам, по якій причині ми вирішили прикрити цей паркан. Його ставили наші сусіди ще багато років тому, коли дача належала моїй бабусі. І, звичайно, вони поставили до себе передньою стороною, до нас тильною. І за ці роки він трішечки втратив свій привабливий зовнішній вигляд. Ну, він і не був сильно привабливим, але зараз вже де-не-де видно ржавчину, поржавіли труби, на які кріпляться листи. А також у нас тут зростають під парканом високі злаки, які за сезон через вітри ось так пошкодили покриття напилення. І через це він зовсім негарно виглядає тепер. І нам під одним з наших минулих відео глядачі написали, що чому б не прикрити паркан затіняючою сіткою для того, щоб покращити картинку. Ми раніше до цього не схилялися, тому що я ніколи не бачила, гарного варіанту, як прикрити паркан сіткою. Це скоріше такий для мене був варіант захиститися від сусідів, а в нас тут немає такої необхідності.
Але в інтернеті ми знайшли, що сітка затіняюча буває різних кольорів вже, і бежевого, і коричневого кольору. І тому вирішили спробувати поекспериментувати і купити саме ось таку коричневу сітку для того, щоб закрити наш паркан. Як на мене, виглядає вона досить естетично, дуже такий приємний колір. По якості поки що немає з чим порівнювати, будемо пробувати. І для початку будемо прикривати саме дві секції, які у нас є фоном для нашого рокарію. Наразі головною задачею у нас є продовжити стовпчики, тому що, як ви бачите, ось тут паркан іде високий, а стовпчик закінчується не на самій верхівочці. Тому для того, щоб продовжити наші стовпчики, так би мовити, ми придумали взяти дві такі дерев'яшки. Зараз покажу. Мама працює над тим, щоб їх підготувати для цього. Ось. Ось такі дві звичайні дерев'яшечки, які ми хочемо вставити у стовпчик, забити молоточком. Ось. І думаю, що все буде добре. Покажемо вам зараз першу частину роботи. Ось таким чином ми продовжили наші труби, будемо фарбувати потім. І зараз будемо вимірювати, яку ж нам довжину треба на одну секцію. Ми хочемо зробити це по черзі. Почнемо, мабуть, з цієї, що нижча. Тут легше буде прив'язати, ніж ту, що далі. І оцінимо результат, чи нам сподобається, чи взагалі варто працювати над другою секцією.
Для того, щоб прикріпити нашу сітку на паркан, ми купили ось такий металевий трос. Нам здалося, що металевий трос буде краще себе поводити, не буде провисати, на відміну від нитки якоїсь канату. І купили ось такі штучки, якими він буде закріплюватися. Покажу в процесі, коли це будемо робити, як це має працювати. Самі ще не знаємо, чи все буде ок, але дуже на те сподіваємося. Зараз відріжемо необхідну нам довжину тросу і спробуємо його закріпити. Принцип з'єднання цієї штучки ось такий. Ми її розкрутили повністю, тому що у нас трос довгий і так буде зручніше. Ми продягаємо обидва кінці тросу, тут буде знаходитися стовпчик. Продягаємо обидва кінці тросу в цю виїмку, <laughs> петельку, так.
Петельку.
Далі одягаємо такий фіксатор. Правильною стороною його вділа чи ні? Щось не знаю. А ну-ка, треба подивитися, як він був вдягнутий. Ні, неправильною. Цими штучками сюди. Ось, бачите, ми робимо все перший раз. Для нас це новий досвід. Трос важко згибається, тому да, тримай.
Давай я буду тримати.
О. Так, ось так ми його продягаємо. Воно буде прижимати гарненько обидві. Так. Тепер попасти гаєчкою. О. Одна, друга. І саме складне буде підкрутити ці гаєчки так, щоб вони
Тримали.
прижали так. Прижали достатньо наш трос. Ось зараз вони не прижимають. Для цього у нас немає супермаленького ключика, тому не знаю, наскільки вдасться це зробити нам. Але зараз будемо експериментувати. Спробуємо зажимати плоскогубцями. І так, ми сьогодні намірені прицепити хоча б одну секцію. Вона у нас довжиною виходить 6 метрів. Ми відрізали трос, прикрутили кріплення, показали вам, як це виглядає. Ось.
Далі будемо їх затягувати вже після того, як надінемо їх на стовпчики. І зараз хочемо пришити верхівку нашої сітки до тросу. Думали, як краще закріпити сітку на тросі, і пробували степлером, але він погано тримає сітку. Плюс я переживаю за те, що вона буде від того ще більше рватися. Тому вирішили все ж таки прошити такими невеличкими шматочками, прихоплювати нашу сітку. Мама у нас швачка, вже розповідала вам про це, тому саме вона займається цією роботою. Взяли таку ниточку досить товсту. Ось.
Голку циганська називається.
Так, голку циганську, тому що вушко треба було велике. І зараз будемо пробувати підшивати. Побачимо, що у нас з того вийде. І далі покажемо вам, як будемо кріпити вже сітку на паркан. А нижню частину будемо так само ми натягувати на трос. Це у нас залишився ще один шматок. Ну, плануємо поки що так робити. Можливо, для нижньої частини використаємо нитку. Ще роздумуємо над цим. І будемо вже підшивати безпосередньо, коли сітка буде висіти на паркані. Тому що верхню підшити, коли вона буде висіти, важко. Ну що ж, ми приступаємо до основної частини. Ось ми стикнулися з проблемою, що цей трос залізний, його дуже важко натягнути. Ну, точніше, це взагалі неможливо зробити на такій відстані. Тому зараз шукаємо варіанти, як прикріпити до верхівочки нашу сітку. Зараз будемо пробувати робити невеличкі отвори і пристягувати стяжками. Можливо, так буде надійно. І так, ми майже завершили усі процеси по першій частині нашої сітки. На жаль, багато не знімала, тому що плани помінялися, трішки по-іншому кріпили все і приймав участь наш сусід, тому не знімала. Потрібні були усі руки, дуже це так зайняло немало часу, вже у нас вечоріє. Ось, ми планували кріпити нашу сітку до бокових саме стійок ось такими стяжками. От. І вони нам знадобилися і на верхній частині. Ми просверлили десь приблизно 6 отворів невеличких зовсім, ось тут. І покріпили стяжками до верхівки нашого паркану. Здалеку взагалі цього не помітно. Також додатково між ними зараз прикріпили біндерами, але купимо спеціальні такі є пластикові крокодильчики, якими можна також буде закріпити на паркані непомітно саме сітку. Наразі залишимо біндера, поки доробимо зараз ще ось цю частинку, тому що тут ще стяжками потрібно пройтися. Там поки що це зробили тимчасово, тому що будемо ще другу частину натягувати сітки і не хочеться потім багато знімати стяжок. Це вже буде кінцевий результат, коли другу частину зробимо. А понизу ми зараз роздумуємо над тим, що нам робити, адже хотіли ми підшивати ось цю нижню частину, яка виступає на бетон, підшивати і натягувати провід. Проте така ідея зараз нам не подобається, там провід буде дуже важко зацепити. Я думаю, що ми використаємо цей провід для другої частини нашого паркану, а внизу ми просто посадимо, наприклад, на рідкі гвіздки сітку, адже тут вона буде натягнута по бокам, і теоретично, як нам здається, це може спрацювати. Не хочемо обрізати цю частину нижню, вона виглядає досить нормально і на бетоні. Зараз якраз немає сонечка, і ви бачите, наскільки сітка просвічується, тому що коли сонце світить на неї, вона майже не просвічується, не видно взагалі паркану позаду. А зараз гарно видно, наскільки вона дає ефект. В принципі, ми результатом задоволені. Візуально я маю на увазі, поки що не завершили роботу, і вона не цілком натягнута, але візуально нам подобається. Адже був варіант пофарбувати весь паркан, і виглядало б воно, ну, на нашу думку, менш естетично, тому що все одно виднілись би труби, бетон ми все одно би не зафарбували, були б якісь нерівності. А з такою ось сіткою воно зараз, ну, більш комфортно, більш естетично. Ну, потрібно спочатку другу частину зробити для того, щоб оцінити весь ефект, але наразі ось так. Ми постараюся у це відео додати вже кінцевий варіант, тому що будемо робити другу частину завтра, сьогодні вже не встигнемо.
А ви напишіть свою думку, буде дуже цікаво почитати.
Але, на жаль, наступного дня у нас полив сильний дощ, і ми так і не встигли доробити другу частину нашого паркану. Але обов'язково її зробимо, і я вам покажу остаточний результат. А зараз просто ділюся з вами результатом, на якому ми закінчили саме цей день. На лівий стовпчик я натягнула сітку повністю і закріпила її багатьма стяжками, а правий залишила поки що більш вільним, для того, щоб потім можна було скоригувати, коли будемо робити саме праву частину нашого паркану. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи вартує наша праця такого зовнішнього вигляду, чи, можливо, все ж краще було просто його пофарбувати, тому що мамі подобається такий ефект, а я поки не впевнена, хочу подивитися при більш сонячному дні, як це буде виглядати. Та й мені здається, що коли ми закінчимо другу частину, то картинка зовсім візуально поміняється. А наразі, друзі, дякую вам за увагу. Бажаю всім мирного неба, добра і до нових зустрічей!